Чули колись про таку процедуру, як кріоліполіз? Хто не чув, розповідає. Це типу береться жирова тканина, жирова складка на животі або на стегнах, спеціальним аплікатором затискається і під дією е, холодної морозної температури, мінус п'ять, мінус десять градусів, е, остужають, і типу під цією температурою е, руйнуються клітини жирові і за допомогою лімфатичної системи виходять з нашого організму. Типу, ти їси, приходиш на цей кріоліполіз, тобі заморожують жирові ткан... складки твої, і жир, ти полежала там сорок хвилин, і жир вийшов. Все прикольно, тільки е, процедура ця малоефективна насправді. Я зараз не проти цієї процедури, кому допомогло, прекрасно, я сама ходила, на собі перевіряла. Але якщо ви захотіли халяви, то це так не працює, тому що якщо навіть ці клітини підуть жирові в невеликій кількості, а ви не перестанете їсти, об'їдатися і не перейдете на здорове, правильне, збалансоване харчування, ці жирові клітини все рівно до вас повернуться. Тому, якщо ви хочете знати, як правильно харчуватись, худнути без дієт, прям їсти і худнути – це мій девіз, підписуйтесь, будь ласка, на мій контент. Зараз е, якраз знижка двадцять відсотків на мій курс по здоровому харчуванню, але це ніяк не пов'язано з цим відео, це просто тому, що на сто двадцять тисяч підписників.